Отаке завдання. Знайти довжину відрізка А Б, що лежить на координатній площині. І координатна площина задана двома перпендикулярними осями, є одиничні відрізки в якихось однакових одиницях довжини. Ми отак думаємо, і що нам робити? А ми зробимо отак. Посвітимо паралельними вертикальними променями на наш відрізок А Б і отримаємо тінь, тобто проекцію на ось Х. А тоді посвітимо горизонтальними паралельними променями і отримаємо тінь, тобто проекцію на ось Y. І тоді ми зможемо знайти координати Х точки А і координати Х точки Б, і координату Y точки Б, і координату Y точки А. А коли ми на ці промені отак, на, на ці проекції подивимося, то думаємо, а якщо ми їх отак перенесемо, паралельно перенесемо, то утвориться прямокутний трикутник, тому що це горизонтальна лінія, це вертикальна, дев'яносто градусів. А щоб знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, отакого, якщо ми будемо знати катети, то ми зможемо знайти гіпотенузу. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, а гіпотенуза дорівнює корню квадратному із суми квадратів катетів. А ми тоді зможемо знайти з вами катет ікс бі мінус ікс а, це катет А, а Y B мінус Y А це катет Б. І тоді ми зможемо знайти А Б дорівнює корінь квадратний ікс бі мінус ікс а у квадраті додати Y B мінус Y А у квадраті. І можемо підставити числові значення один, два, три, чотири, сім, два, шість. Корінь квадратний ікс бі сім мінус ікс а чотири у квадраті додати шість мінус два у квадраті дорівнює Корінь квадратний, три у квадраті додати чотири у квадраті. Ой, як цікаво. Вийшло тут три, а тут чотири. три, чотири. три у квадраті дев'ять додати чотири у квадраті шістнадцять, корінь із двадцяти п'яти п'ять. Ой, як цікаво. То довжина відрізка А Б п'ять, а вийшов такий цікавий прямокутний трикутник три, чотири, п'ять. Поміркуйте, будь ласка, над цим. До побачення.